Розпаковка із району. І так, купила мороженое малюкам. Ось таке. Зараз воно поки довезла, вже і розтало, треба покласти в морозилку. Купила зельцю. Ось такого. Хотіла ще в Калинки купити кирпичика хліба, але його розібрали вже, я не вовремя. Купила конфетів. Ось це мені дуже сильно подобається. І там бджілка. Хотіла ще з вареничком мамці, ті, що вона любить, але їх не було. А також я ще купила ось такий торт. Тоже попробую, коротше, що це за торт такий. Потім купила сиркову масу. Щось придумаємо приготувати, може яку запіканку чи ще щось. Купила сиру, купила ковбаси на гарячі бутерброди, ну або просто так їсти. Також я купила ось таке свиняче м'ясо і курячі філешки на курячі, як джерки, на курячі джерки.